Привіт, дорогесенькі! З вами знову Цікавинка. Сьогодні розкриємо таємницю, що станеться з вашим мозком, якщо читати всього три сторінки щодня. Здається, це так мало. Всього три сторінки. Ви можете прочитати їх за 10-15 хвилин, але вчені довели, ця маленька звичка може кардинально змінити ваше життя. Почнімо з математики. Три сторінки щодня – це 1095 сторінок на рік. Це приблизно 4-5 книг. Уявіть, за 10 років ви прочитаєте 50 книг, просто читаючи по три сторінки. Але найцікавіше, що відбувається в мозку. Коли ви читаєте регулярно, навіть потрохи, ваш мозок починає фізично змінюватися. Це називається нейропластичність. По-перше, покращується пам'ять. Читання активує гіпокамп, частину мозку, відповідальну за запам'ятовування. Кожного дня ви запам'ятовуєте нові факти, слова, образи. Ваша пам'ять стає як м'яз. Чим більше тренуєте, тим сильніша. По-друге, розвивається концентрація. В епоху соціальних мереж наша увага розсіюється. Ми звикли стрибати з одного на інше. Читання книг тренує фокус. Ви вчитеся зосереджуватися на одному завданні довше. Але найдивовижніше – читання змінює структуру мозку. МРТ показують, у людей, які читають регулярно, товщі нейронні зв'язки в лівій півкулі. Це зона мови та логічного мислення. До речі, неважливо, що ви читаєте – художню літературу чи наукові статті. Головна – регулярність. Навіть детективи та романи покращують мозкову діяльність. Є цікаве дослідження. Люди, які читають художню літературу, краще розуміють емоції інших. Це називається емпатія. Коли ви читаєте про героїв, ваш мозок ставить себе на їхнє місце. Ви тренуєте здатність розуміти людей. А ще читання – це природній антидепресант. Воно знижує рівень кортизолу, гормону стресу. Всього 6 хвилин читання можуть зменшити стрес на 68%. Це ефективніше за прогулянку чи чай. Найсмішніше – читання може подовжити життя. Дослідження показало, люди, які читають книги, живуть у середньому на 2 роки довше. Можливо, тому що їхній мозок залишається активним до старості. Але є підступ. Потрібна саме регулярність. Краще читати по три сторінки щодня, ніж 50 сторінок раз на тиждень. Мозок любить постійність. Щоденна звичка створює міцні нейронні шляхи. До речі, час теж важливий. Найкраще читати перед сном. Це допомагає мозку перейти в режим спокою. А ще всю інформацію, прочитану перед сном, мозок краще запам'ятовує. Цікавий факт. Електронні книги впливають на мозок трохи інакше, ніж паперові. Паперові книги краще для запам'ятовування послідовності подій, а електронні зручніше для швидкого читання. А що робити, якщо важко почати? Ось секрет. Поставте книгу біля ліжка або на видне місце. Візуальні нагадування працюють. І не ставте собі високих цілей. Саме три сторінки, не більше.
Ще один лайфхак. Читайте ту ж книгу, що й хтось із друзів. Потім обговорюйте прочитане. Це подвоює ефект для мозку. Найголовніше – не переживайте про швидкість. Деякі люди читають швидко, деякі повільно. Важлива не швидкість, а регулярність. Ваш мозок отримує користь від самого процесу декодування тексту. Отже, три сторінки щодня – це не просто читання, це інвестиція в ваш мозок, ваше майбутнє. Ви тренуєте пам'ять, концентрацію, емпатію, ви стаєте розумнішими, спокійнішими, щасливішими. Тому беріть книгу і починайте прямо сьогодні. Всього три сторінки. Ваш мозок скаже вам спасибі. Це все на сьогодні, дорогі друзі. До зустрічі в наступному випуску «Цікавинка».